Кейс представлений в номінації «Культурний код компанії». Ген елікатності – інструмент розкриття індивідуального та групового потенціалу. Ми дізнаємося, що ж це таке ген елікатності і в чому особливості корпоративної культури цієї компанії.
Знаєте, хочеться подякувати вам за організацію такого неймовірного заходу для кожного H R та для кожного роботодавця. Хто ми? Elikatni продукти – це виробник з історією вже двадцять чотири роки. Ми постачальник свіжозаморожених продуктів номер один в Україні. В нас більше трьохсот торгівельних точок, які ви можете бачити наразі на екрані. Елікатно – це робити життя кращим. Візія нашої компанії – це встановлювати та розвивати культуру споживання свіжозамороженої продукції всьому світу. Наші цінності, вони перекликаються від співробітників до клієнтів. Вони є важливими для нас.
Hi, nice to meet you.
Будь-хто з наших співробітників, неважливо яка посада, може провести кавабрейк і так реалізовувати себе, говорити про себе.